На ріці Йордані три дзвононьки дзвонять, ой на Йордана, Йордан. Три дзвононьки дзвонять, щобися сходили, ой на Йордана, Йордан. Щобися сходили, дитятко витати, ой на Йордана, Йордан. Дитятко витати, ім'я йому дати, ой на Йордана, Йордан. Дали йому ім'я ще й Петра Святого, ой на Йордана, Йордан. Але Мати Божа собі не злюбила, ой на Йордана, Йордан. Собі не злюбила, весь світ засмутила, ой на Йордана, Йордан. Дали йому ім'я ще й Павла Святого, ой на Йордана, Йордан. Але Мати Божа собі не злюбила, ой на Йордана, Йордан. Собі не злюбила, весь світ засмутила, ой на Йордана, Йордан. Дали йому ім'я Ісуса Святого, ой на Йордана, Йордан. Ой, то Божа мати собі полюбила, ой на Йордана, Йордан. Собі полюбила, весь світ звеселила, ой на Йордана, Йордан. На ріці Йордані три дзвононьки дзвонять, ой на Йордана, Йордан.
Маленько.
Ну, якщо ні, то якщо я піду, всі колосники мають. Ну що? Премудрість.
Буде пісня та радіти, буде втіха також та співання. Вода на йому буде слава, Ливану, пишнота Кармалу і Сарону. Вони бачитимуть славу Господа, велич нашого Бога. Зміцніють руки знесилені, підкріпить ослаблені коліна. Скажіть тим, хто боязну, і буде там бита дорога і путь, і будуть її називати дорога свята. Не ходитиме нею нечистий, і вона йдуть, і радість повічна на її голові. Веселіться, радість стягнуть вони, а журба та зітхать. Без плати вина й молока, нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і труд ваш за те, що не ситість? Послухайте пильно мене і споживайте добро, за незмінні Давидові ласки. Отож його дав я за свідка народам, за проводиря, за владику народам. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе, ради Господа Бога твого.
Хрещається Христос в річці Йордані, має міць на небі і над землями, має міць на небі і над землями. Алілуя, алілуя, всі заспіваймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо. А Дух Святий сходить на Йордан ріку, хрещай, Боже, у Йордані, святий пророку. Хрещай, Боже, у Йордані, святий пророку.
Алілуя, алілуя, всі заспіваймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо. Радуйтеся, люди, в Богоявленні, освятив Христос всі води, ставши в Йордані. Освятив Христос всі води, ставши в Йордані. Алілуя, алілуя, всі заспіваймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо, хрещеному во Йордані поклін віддаймо.
Сальва! Сальва!
Споживати прилетіло два янголи дитя забавляти. Прилетіло два янголи дитя забавляти. А як вони забавляли, то й вони співали, що тім саду вишневому квіти розквітали, що тім саду вишневому квіти розквітали, цвіли сади, виногради, ще й рожеві квіти, пораділо, Боже породила. Усі разом заспіваймо, рожденого прославляймо, святий вечор, святий вечор. Жир дома вдома, господар дома, щедрий, добрий, святий вечір, щедрий, добрий святий вечір. Сидить він дома по краю стола, щедрий, добрий святий вечір, щедрий, добрий святий вечір.
Зараз тобі, паноньку, пусти нас в свою хатоньку.
Бо ж ми приїхали з далекої Гути Боровенської, що на Волини, з дітьми, внуками, кумами, сватами та ще й всейкою роднею.
Вам щедрівки щедрувати та всейкою вашою сім'ю зо святами віншувати. Здоров'я вам, щастя, добра й миру побажати. Людкове, а позволите нам щедрувати? Ой, Боже. Полі, в полі плужок оре. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. За тим плужком Господь ходить. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Божа мати єсти носить. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ори сину тою ниву. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. То й посіємо пшеничку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Пане господаре, оно ми до тебе не самі прийшли, а ще й челядь за собою привели. Га?
В котрої господи коза покотиться, в того на полі пшениця вродиться.
Богатий
А в якій хаті ведмідь тупне ногою, діти підуть чередою.
Щедрий вечір!
Кукуріку, в хаті півень заспіває, всяку нечисть повиганяє.
Добрий вечір!
А щоб сії слова скріпити, просимо коня копитом бити. На перший вугол.
Раз!
Щоб було усе гаразд.
На другий вугол. Два! Щоб за тільки були повне вуса. На третій вугол. Три! Щоб здорові всі були.
На четвертий вугол.
Чотири! Щоб сто літ жили! Ми щедруєм, ще співаєм, господара вихваляєм, а нашого господара у
Хліба, біла отара, а у хати, як світлиця, гарна жінка, білолиця. Ми щедруєм, ще співаєм, господарям побажаєм. Дай Боже, господарю, добрий час, щоб добро ніколи не минало вас.
Щоб вам пчоли роїлися.
Щоб вам кури неслися. Гроші велися.
Бички множилися.
Дай Боже, людкове, щоб комори в стодоли
усього було доволі. Господар, та й подивитися, щедрий вечір, та й подивитися, пойди до хліба, та й подивися, щедрий вечір, та й
Не знали.
Ховайся.
Слава Богу рожденому, в піснях прославляймо нарожденого Ісуса, до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і на яслях сповитому свій уклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Ідеш чи ні?
Хай ваші печалі всі йдуть водою, зичимо надалі вам щасливу долю.
Коляд, коляд, коляда, дайте дядьку пирога, а до нього чарку, ще й сала шкварку.
Ми бажаємо щастя всій вашій родині, миру і багатства нашій Україні.
Коляд, коляд, колядниця, ми всі будемо веселитися, дайте дядьку ковбаси, бо злітають пояси.
Дайте дядьку ковбаси, бо злітають пояси.
Ну, про Україну давай заспівай.
І щедрої куті, достатку і добра бажаємо усім. А ми попросимо, хай Бог благословить наш український рід, від лиха захистить, щасливого Різдва і щедрої куті, достатку і добра бажаємо усім.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з вами буде, а Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду, і все зле відсторонить.
Хай вас Господь благословить!
Дякуємо.
Свет разума, небу звездам служащие звездою очакося, Тебе кланяти солнцу правды, Тебе видите с высоты востока. Господи, слава, Господи, слава, Господи, слава Тебе. Скакал, скакал козлик по бабкиной клетке, той коляда, той коляда, искал, искал козлик, искал, Бросик, той коляда, той коляда, на что тебе бросик, косу точить, той коляда, той коляда, на что тебе косу, сено косить, той коляда, той коляда, на что тебе сено, коня кормить, той коляда, той коляда, на что тебе коня, службу едете, той коляда, той коляда, на что тебе службу, торг рубить, той коляда, той коляда, торки не спесивы, шапки скидают, той коляда, той коляда, шапки скидають, поклон отдавають, той коляда, той коляда.
Полі, полі виросла ялина, Марія породила сина. Там пречистая Марія породила сина. А я породила, стала колихати. Люлі, люлі, мій синочку, і я буду спати. Люлі, люлі, мій синочку, і я буду спати. Мамо ж моя, мамо, загинуть годину, а я піду до раю, принесу перину.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла.